А, как бы, давайте такую предысторию.
Лариса Владимировна,
Да.
М?
включили?
Да.
Хорошо. А то вдруг там...
Самый важный вопрос.
Да.
Да. Не протокольное, ну, скажем так, буду не по бумаге читать, а и без протокола. То есть а, был поднят вопрос о выделении нашему району пятнадцати а, мусорных баков, ну, пластиковых. А, и, в общем, стал вопрос о а, эффективном, в первую очередь, эффективном а, выделении уже на местах их.
Размещение.
Да, размещение. А, было проведено, если не ошибаюсь, две, вернее, не, было проведено две комиссии, да, а, на которой также присутствовали а, Назаренко Николаевич и все остальные, да, члены нашей комиссии, а, на котором было ясно видно, кто из депутатов нам подал уже а, заявки на размещение в районах. И мы смотрели по, ну, такой первый самый критерий, э, по численности населения, да, на, в этом, в этом районе. То есть, чтобы не было так, что сейчас, кстати, все их, эти пятнадцать баков предназначались, э, предназначались частные, э, на частную застройку, да, то есть все в частный сектор, да, и все отказались. Э, почему? Ну, никто ж, все хотят чистоты, но не хочет никто мусорку возле своего дома. Из этого проблема. И мы начали вы-, выделять на О С Б Б, да, э, и также, ну, на Херсонский государственный университет. У нас каждого Что-что?
На О С Б Б мы не выделяли, да? На ЖЭК.
На ЖЭК, извините, на ЖЭК, прошу прощения.
На ЖЭК мы, мы не, не имели права.
Да. То есть, э, три бака было выделено на Херсонский государственный аграрный университет. Это там четыре общежития общим количеством проживающих людей восемьсот человек. А потом Херсон Автокоммунсервис, также три. Свитанок один, два на Ильича сто три, Виктория плюс один, Дорофеева двадцать восемь, один, Шенгеля шесть, также один, Корабел, Судостроитель и Эгида также по одному баку. То есть было принято решение, в первую очередь комиссии согласовано.
Протокол комісії є?
Да. Есть, да? Все.
Шановні колеги, ви не забувайте, це бюджетні кошти. Вони були виділені для того, щоб покращити ситуацію зі сміттям в кварталах нашого району, в першу чергу. Але під час ще там в дві тисячі п'ятнадцятому році збиралася інформація щодо необхідності і потреб. Не було бажаючих квартальних, Леонід Павлович, я правду кажу?
Да, да.
Не було бажаючих квартальних наших комітетів для того, щоб ці сміттєзбірники були розміщені на їх територіях. Ми провели збори в січні місяці, ще раз визначалися з квартальними. Також не поступало е, пропозицій. Тому ми прийняли рішення розглянути це е, через постійні комісії, для того, щоб ми потім могли аргументувати, чому саме бюджетні кошти пішли в такі, на такі адреси.
Тому відповідальність за це беремо на... Ну, я не можу не брати відповідальності, я зобов'язана, тому що я підпишу, доку-, підписую всі документи. Але я буду посилатись на засідання постійних комісій цих питань і на вашу, і про вашу думку. Прошу, колеги.
А можна запитати, вже всі баки роздавлені по місцям, вулицям роздали?
Да, да, сожал-, ну, не сожалению, э, по факту, да, уже все их.
Ну, вже пора їх поставити.
Там, смотрите, вы, вы же ко мне подходили, я вам еще тогда говорил, что они раздались. Была проблема в чем? Их надо было или отдавать, или возвращать. То есть они не могли находиться у нас. Нам их дали, нам надо было их раздать. Мы проводили несколько комиссий, мы обращались ко всем депутатам, всем говорили и просили, дайте, пожалуйста, сведения. Мы когда были на комиссии, последние, ну, никто нам не передал, ни, ни один депутат нам это не
Я передавала з-
Ну, ви знаєте, хто голова постійної комісії.
сказал.
Ну, я, я прошу.
Просьбу кому ви передали? Конкретніше.
То есть, смотрите, было подано а, тридцать пять заявок на эти контейнеры.
Всього п'ятнадцять.
Да, так как и было выбраны самые густонаселенные районы.
Да тут даже не в этом дело. Ну, мы об- обращались немножко по-другому.
О С Б Б нельзя передать.
Мы обращались ко всем депутатам с просьбой, что если кому-то надо баки, обращайтесь к нам, пока, потому что мы их никуда не выделили.
Да, несколько раз. Да.
Основной сектор был частный. Частный сектор у меня полностью все отказались. Никому, ну, я у всех спрашивал, никому они не надо были из моих э, квартальных
Отказались, да.
Квартальні.
комитетов, да. Исходя из этого, и так же самое я проработал работу, другие, кто спрашивали, кто там просил на О С М Д, кажется, там, получается, на О С М Д нельзя, но там можно было как-то придумать.
А почему нельзя на С Н Д?
Вот она же просила на О С Б Б.
Ведь мы скоро все будем О С М Д.
Да, потому что
Не, ну у нас, у нас еще закон, ну,
Юридична особа.
Но с первого июля мы будем все О С М Д, и тогда ничего, и тогда мы не, и тогда мы ничего не сможем для людей сделать
закон Я согласен с вами, но закон... Я согласен.
Люди уже там.
абсолютно.
Я с вами согласен, но а, на данный момент О С М Д является юридическим лицом.
Так, а ЖЕК ким являється? Теж юридично?
Там же, да, но это коммунальные. Ведь мы только коммунальные, которые, да.
эта коммунальная собственность передается на хранение в другую коммунальную собственность.
Наклонили.
Дивіться, з першого липня ми всі будемо О С М Д, тому ми що, не, не зможемо вже нічого?
Не факт, що
Не все,
Ну,
всі.
не все.
смотрите, по воду первого будет э, перенос на семнадцатый год. Поверьте, у нас просто сейчас не э, установлена эта вся инфраструктура. То есть, чтобы перевести такой огромный массив, да, ЖЭКов на О С М Д, это надо время. Времени нету, и уже решение какие-то
Ну, вы не все немножко правильно понимаете, не все будут О С М Д, будут
Да.
Будуть управляючі.
управляющие компании. Это не значит, что каждый дом будет создавать
Управляют, ну, которые, да.
Ви просите ці баки на квартали?
О С М Д.
У вас квартали потребують?
Так, там просто церква стоїть на Дмитрова, п'ятнадцять.
Квартали чи О С Б Б? Квартали чи О С Б Б?
О С Б.
О С Б Б.
Мы не можем.
Ну,
Ну, там, где возле церкви много баков, да.
Да, вони стоять ці мусорні баки, два відкриті, е, отакого, така ота.
дивіться, мусорні баки – це проблема тієї, е, організації, яка надає цю послугу.
Я розумію.
Це він має закупити ці баки, тому що комунальні служби люди платять йому.
Я розумію.
Це його справа. На той час, коли, е, нашому місту, сесію міської ради там В серпні, мабуть, п'ятнадцятого року була виділена, були виділені ці кошти. Наш район отак вирішив, там Дніпровський район на квартали розставив, Суворовський, там їм взагалі треба було всього лише п'ять сміттєзбірників.
Да ну тут дело не в этом.
Тому що це відповідальність.
Надо было просто раньше обратиться, и тогда можно было что-то подумать.
Раніше нам звернулися, і тоді ми якось.
Тому е, я думаю, що ці...
Но мы не можем взять и у кого-то отобрать обратно, когда уже принято решение.
А може, комусь не дуже треба.
Еще раз услышьте, вы О С М Д, вам пока не положено.
Не положено. Пока.
Все, тут мы
Так
Ви дивіться,
можем так, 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 терпите.
ні, О С М Д ми чи не О С М Д. Ми робимо це для людей, а не для О С М Д чи
Не-не-не,
дивіться,
для
подождите, нет.
люди платять гроші.
комунального підприємства.
Это, видите, это будет
Люди платять гроші.
Сказала переделать.
нарушение закона, то есть, смотрите, это уже вот то же самое и управляющая компания, это будет О О О, как и О С М Д.
Это будет нарушение финансовой дисциплины.
Даже когда закон этот примут, мы уже не будем иметь права даже им что-то выделить. Или как?
Там есть нюанс. Нет. Вот та компания, которая, которую назначает город, мэр,
Вы будете говорить отчет?
Город, да, город,
вот они будут
Выступить, да?
город.
иметь право.
Да. А те, кто будут люди, ну это закон Украины.
Комунальні.
Нам надо закон
Вы же не
Закон як
внимательно читать
уходите, может, потому
вийшло, як
сейчас.
нам.
повернеш, так і вийшло.
Сейчас они придут.
Скільки? Один контейнер стояв дві тисячі сорок гривень, так? Чи скільки, я вже не пам'ятаю. Десь так, дві тисячі сорок гривень. Тобто, якщо ви звернетеся до цього О С Б Б і просто подивитесь їх можливості, то вони можуть це питання вирішити зі своєю компанією, яка надає їм послугу по вивезенню сміття. Це ця компанія повинна замінити за ці кошти, що вони їм направляють, оцей контейнер. Розумієте, це, це навіть не проблема нашого міського бюджету, тому що вони виграли тендер, і там є е, статути, там є положення, що вони повинні робити.
Да.
Так сталося, що виділили кошти, депутати послухали, що місто завалене сміттям, вирішили допомогти, допомогли. А тепер е, у нас п'ятнадцять, і ми не знаємо, куди їх роз... і як. Е, чи є з цього питання до депутата Головко, шановні депутати, є питання? Ми чотири місяці займалися цими сміттєзбірниками, спорили. Я рахую, що вже потрібно це прийняти. Інформацію до відома, протокол постійної комісії до матеріалів сесії. Добре, Нелі Івановна?
Воно ж на сайті виставлено, протокол, да?
І на сайті це вже все є, всі можуть подивитися, куди поїде наш сміттєзбірник. Головне тепер, хто за нього буде відповідати. Ми самі відповідальні?
G P S-систему надо
Ні.
Джи пи эр эс установили, да?
установить.
джи пи эр эс.
То я їх вже розвезли чи їх не розвезли?
Навигацию.
Вони знаходяться на, на підприємстві, де їх виготовляли, в Дар'ївці.
На ответственном
І оці е, компанії, О С Б Б і інші, які ми їм передаємо, вони самі, ми що будемо ще кошти на це витрачати, у нас їх навіть немає, таких коштів. Вони будуть самі їх вивозити за свій кошт. За свій кошт.
А, з цього приводу, Лариса Володимирівна, чи з іншого питання?
Саме з цього приводу я хочу сказати, <clears throat> ну, е, чи виступ, чи зауваження.
Будь ласка, будь ласка, ідіть сюди.
Е, По суті, в чому справа у нас? І чому квартальні е, не, не, е, не сказали своє слово? А, де, де
Та станьте, де вам зручно.
Да, давайте
можна я тут стану?
Де вам зручно.
Значить, по-перше, от у нас є, е, в чому різниця між О С Б Б і О С М?
Сідайте, будь ласка.
Давайте.
Мгм.
Ну, всі знають, в чому різниця. Ми всі знаємо цю законодавчу базу.
Ні, я, саме, саме в цьому питанні. Тому що в приватному секторі у нас на- на- надавач послуг складає е, д- у- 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 угоду про надання послуги персонально з кожним домовласником. А ви знаєте, що у е,
О С Б Б?
я просто я кажу, а у, е, у О С Б Б складають вони, е, е, власники квар- квартир складають угоду про, на- про те, що їх, кварта-, їх е, О С Б Б надає, е, е, складає, е,
Керівники, так, власники.
Пользуемся.
Отримує оцю послугу.
Пользуемся послугой.
отримує цю послугу, так. І тому, е, оскільки голова квартального комітету не може втручатися в договірні відносини між споз- споживачем і поставником, е, надавачем послуг, тобто він тоді не знає, які потреби, як у людей, не може перевіряти, як надання послуг е, <clears throat> надавачем послуг, так і яким чином споживач виконує е, свої зобов'язання.
Зобов'язані.
І, ну, на прикладі свого е, кварталу я, я знаю, я знаю, наскільки погано працює наш надавач послуг ХАК на, на, і як він застосовує е, ну, певні умови для того, щоб це. І тому оцей е, е, свого часу, так, ви- вибачте, я хочу...
Мы уже к вашему вопросу переходим плавно.
Ні-ні-ні, я просто хочу...
Ну давайте про смітті...
Не, давайте послушаем, Борис Валентинович.
сміттєзбірники. Ну, сміттєзбірники є питання?
Просто. Это, это есть смысл, ну это просто зацепилось.
Конечно, это наши квартальные.
А вы хотели проголосовать за этот вопрос или?
Да, никто не.
Ні, я...
Да нет, что уже все проголосовано, вона просто
Ну, по-перше, я хочу...
Ну, во-первых, давайте я представлю, что
повідомляє.
Давай.
Лариса Владимировна Щепеткина, голова квартального комитета номер одиннадцать.
Ну, ми, ми не дійшли, тому що думали про питання.
Просто она сразу же за Богданом Павловичем шла с информационным вопросом вывоза твер- твердых побутовых відходів. У них э, на квартале будет проводиться пилотный проект.
Пілотний проект.
Вот она к нам пришла, чтобы рассказать.
Ну, подожди, Лариса Володимирівна, ви до того питання, до сміттєзбірників.
Але ще я...
Все, ми ставимо крапку?
Ні, не, не все.
Так давайте це.
Тому що я пропоную, яким чином залучити квартальних до того, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб сміттєзбірники встановлювали в певних місцях. Я ще хочу додати, що е, з дві тисячі шостого року в нас працює громадська організація «Безпосереднє народовладдя», заснована за, е, за участю квартальних, е, голів квартальних комітетів. І ми, е, наша перша Е, наша перша книжка була «Хто в домі хазяїн», саме про органи самоорганізації населення. Ця наша книжка вийшла в дві тисячі дев'ятому році. Е, це вже про О С Б Б більше, і знову ж таки про керівників об'єднань за місцем проживання. Я хочу вам подарувати.
Дякую. Хочу запитати, хочу запитати, а хто кошти надав на таку, я знаю, скільки книжка така дорого стоїть.
Це нам дав, це нам давав кошти фонд відродження Сороса.
Ага. Угу.
От, ми виконали дуже добре, і зараз постає питання про те, у мене їх не залишилося практично, тому постає питання про те, щоб отримати кошти на передрук. У мене електронні версії залишилися, тобто можу в електронній версії надавати, хто забажає.
Згодна, да. А ми можемо від вас купити електронну версію і на нашому офіційному сайті розмістити.
Будь ласка, але оце дуже, дуже велика тут, от, ця книжка жовтенька, чим, чим вона цінна, це тим, що в ній також є психологічні мотиви робити, роботи керівника.
Дозволити свої права. Ну, дасте, ми, ми, ми знайдемо обс- об'єм.
Кожного. Я ж вам подарувала, тоді вже буде видно.
Так, так.
Я просто що хочу сказати. Свого часу в шостому році е, е, міська рада переймалася питанням самоорганізації населення, тобто у нас була місцева ініціатива по програмі самоорганізації населення. І вони розробили таку цікаву річ, ну це була така розрахункова книжка вироблена, в ній написано договір доручення. Типовий договір доручення. Тобто кожен споживач кожної послуги може, може доручити кому, кому б то не було, збирати з нього кошти, аби оплачувати його,
Послугу.
його, його послугу. І, мабуть, саме для цього створюються органи самоорганізації населення, для того, щоб зробити оцей контроль. У нас і в законі про органи самоорганізації написано, е, населення написано, що здійснювати контроль за наданням житлово-комунальних послуг. А найкращий контроль – це саме фінансування. От. І тому, якщо ми е, організуємо фінансування як О С Б Б в своєму будинковому комітеті, будемо казати, у нас будинковий комітет, або об'єднані за місцем проживання, то, мабуть, можна буде тоді, якщо вони надали доручення, то ми можемо контролювати і самого споживача, і, і надавача послуг.
І надавача.
І от таким чином, тобто у нас виникла пропозиція про те, щоб надати нам можливість, це я плавно переходжу до того питання, про яке, про яке кажу. Тобто зараз у нас постає питання про те, що ми просимо е, наших депутатів Комсомольської районної ради, тим паче, що районна рада в, по закону про місцеве самоврядування, територіальна громада району в місті є власником і розпоряджувачем. Це було сорок перша сорокова стаття Закону України про місцеве самоврядування. Подивіться краще, на якій підставі міська рада керує нашими земельними статками. Це вже інше справа, давайте співпрацювати.
Да, согласно статута. Громада определяет.
Але закон вище.
А, да, закон вищий, але, але головним цим
Ну,
Розпорядником є територіальна
розпорядником є
тобто
громада міста.
громада, яка прийняла статут.
зараз, зараз я прошу вас надати нам можливість, ну, е,
Міста. Дозвіл. Можливість ми вам вже даємо.
дозвіл, дозвіл на утворення от такого от, е, ор, ну, орган у нас вже є, дякую, нам, нам надали дозвіл.
Органу. Чи, чи пілотного проекту.
М?
Чи пілотного проекту.
Пілотного проєкту на те, щоб ми змогли реалізувати ті наші знання і те наше бачення, яке ми...
Лар- е, Лариса Володимирівна, в цьому пілотному проєкті є якісь, ну, е, положення про нього, завдання цього проєкту, щоб ми розуміли е, кінцевий результат.
Визначення на комісію.
На скільки років він розрахований, чи на який період часу, яка, за- яке
І,
Ну, це
завдання проєкту?
і, і фінансування проєкту.
залежить від того... М?
І фінансування цього.
Фінансування це, оскільки це договір між, між мешканцем території і, і їх, його, ну, квартальним комітетом, органом самоорганізації населення, то він, цей договір вирішується, знову ж таки, за, за бажанням обох сторін.
Відсутнє. Лариса Володимирівна, якщо, наприклад, ми от, дивіться, у нас це інформаційне питання, воно нам не стоїть по порядку денному з прийняттям рішень.
Я...
І, ну, тобто ми вам не даємо ніяке рішення, тому що воно не стоїть у нас.
Угу.
Що тоді? Пілот не проходить? Ну, ну я ж кажу, ну тобто, ну нема в нас рішення, бо ми не ставили.
Чому не проходить? Ну, зараз розумієте, що, що зараз у нас відбувається, чому я...
Ще, ще, ще хвилинку, дайте ще одне питання, тому що щось багато слів, а зрозуміти важко.
Так, будь ласка.
Дивіться, от я живу ось в цьому будинку, ось бачите, цей будинок, ось. І так, у вас там.
Приватний.
І ну, оцей пілотний проєкт. Це з мене потягне додаткові кошти на моє життя, чи не потягне?
Ні.
Додат... Ви зрозумійте мене, додаткові кошти.
Ні.
От я плачу там за щось там, ну я там, за вивоз мусора, да, за воду, за світ плачу.
Правильно. Ні.
А мені ще потрібно буде додатково за щось платити?
Ні, вибачте, ви зараз е, платите за вивіз мусора е, дев'ять дев'яносто шість з кожної людини.
Ну, не важно, так. Да.
Ми домовляємося з вами персонально про те, що ви будете на рахунок органу самоорганізації населення сплачувати десять гривень з кожної людини.
Платити не ФАКСу, а в орган.
Але це...